Карасик.
Щось клює?
Да, пяток карасиков.
Все, гарно відпочинку. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Гарного дня.
Постійно порушники перед самою забороною, да, було майже на 500 тисяч гривень. Зловили порушника. Зараз це поодинокі випадки. Ну, війна внесла корективи, людей мало, штрафи високі, люди бояться, рибалок мало.
Угу.
Пенсіонери приїжджають з сім'ями, дорослі люди відпочити від війни. У нас це мілкі порушення, це перелов, кількість гачків. У нас нема такого, що якщо у нас нерестова заборона, любитель не має права. Любитель не має права виходити на моторному човні. І йде у нас ліміт по гачкам.
Угу.
Я наголошую, дуже багато людей дзвонять на гарячу лінію, і 99% питання під час режиму тиші та нерестової заборони – це про те, що у нас люди не заморачуються, не заходять в інтернет, не читають правила любительського рибальства, де все доступно розписано. Людина може проїхати на берег, взяти з собою вудку одну або дві. Допустима норма – це два гачка або спінінг з однією штучною принадою. Ну, штучна принада – це або блісна, силікон, ну, що використовують, коли ловлять хищну рибу.
Знаєте, що заборона, да, зараз ловити?
Два гачка в мене, дві, все.
Все, от людина все знає.
А часто бачите, що рибалки порушують заборону. Буває таке?
Извините, драчистів тут, знаєте, скільки було?
Да, це правда.
Багато, да?
Да, я аж руки чешуться отак.
Ага. А ви взагалі відпочиваєте просто для себе?
Ні, я пенсіонер, приїхав собі та дружині зловити пару карасиків.
А що ще, крім карасиків, тут ловить?
Не беру, мелоч викидаю, ну це не беру. Можу показати вам так.
Блін, я перепугала.
Дякую.
Вас.
Десяток штук спіймаю, то піду додому.
Дуже багато браконьєрів – це люди, в яких нічого немає. Люди не бояться. У нас є порушники, які там декілька разів, там десятків разів, які попадалися, йому ці штрафи, він не буде нічого платити. Ну, суд признає, да, він повинен заплатити. У нього нема ні рахунків, ні майна ніякого. Він цим живе все життя. І коли рівень в річці Дністер піднімається, йде карп, то люди так називають в народі драчом.
Вони ловлять, це наша головна біль. Це трійник такий тяжкий, і там метод багріння, коли рибалка швидкими рухами на себе тягне. І він як крюком ловить рибу. Він у нас, згідно правил любительської ловлі, рибу можна ловити тільки за ротову порожнину. Вони чіпляють рибу за бок, за хвіст, за будь-яку частину її тіла. Саме погане в цьому методі вилову те, що 70% риби ти її не зловиш, але у 100% випадків вся ця риба помре у воді.
Ну, ми бачимо.
Вона починає хворіти і помирає. Це от наша головна біль, наш страшний сон рибінспекторів. Тому що дуже тяжко зловити драчиста. Вони знають, що ми патрулюємо, і в них спеціальні ножиці, коли вони бачать рибохорону, вони зразу обрізають. І дуже складно. У нас цілі спецоперації проходять з декілька сторін, щоб зловити такого порушника, який ловить на таку штуку. Це вже кримінальна стаття, тому що це заборонене знаряддя лову.
За таке знаряддя лову штраф максимальний, який ви можете сказати?
Якщо нема риби, він невисокий у нас. Більше шкоди довкіллю приносять.
Кілля.
Да. Якщо ми знаходимо рибу цю побиту, да, вже якщо дуже багато риби, приїжджає поліція. Тоді вже штрафи високі. А так, якщо ми на березі ловимо з такою штукою, ну це да, 340-640 гривень.
340 640. Були ми в рибохоронному рейді на Дністровському лимані в районі села Калаглія. Там виявили порушника. В нього знаходилась риба сельдь 192 штуки, два окуня, два судака і один лещ молодь. Наніс він збитки рибному господарству на 495 тисяч гривень. І чотири сітки в нього взяли, рибу взяли, наставили протокол.
Та ви, напевно, всіх в обличчя вже знаєте, ні?
Порушників?
Да. <laughs> І порушників теж.
А вже покоління змінюється порушників, а Василіч не змінюється.
Хто приїжджає новий, може бути, не, а так уже этих, наверное,
Ага. Ну, батько, діда точно знаєте, да?
знаю, конечно, знаю. Буває такі, що я, може бути, забуваю, либо молоді, либо старі, а вони мене пам'ятають.
Да?
Да.
<laughs> І що кажуть? Впізнають вас здалеку, ні?
Нормальне, нормальне слово, чисті вот эти, которые, хто на трандалу, на кольца, ну, плохо називаються.
Ага. Да. Ну.
Говорить, пора на пенсію уходить. Прийде молодий, ну, той буде, може бути, спокійніший. Мене раніше начальник, ну, вже багато начальників, я з ним попрацював, говорить, інспектор должен бути на воді голодний. А що голодний? Бо він буде злий. Якщо злий, зловить всіх порушників.
А скільки вам років?
14 июня буде 63.
О, а коли на пенсію збираєтесь, ні?
Нет.
Ловити оселедець, так?
Да.
Взагалі, як оселедець іде?
В цьому году погано. Зеленухи багато, тобто ще немає тепла, йому треба тепло і струя. Немає ні струї, ні тепла. Тобто геть слабо. Ну, тут води взагалі немає. Тут води немає. От воно зеленуха до цих пор, якщо була б вода, її б не було зеленухи. І була б і риба була б, і геть було б друге. Тобто там, якщо ти 5 кіло насобираєш, то це вже джекпот. Тобто нема того.
Вчора ми їх провіряли, тут, в цьому ж місці, в нього було 9 рибин.
Да.
Трошки лучше, вчора трошки лучше було.
Ну, вчора низовка була, воно не так.
Сьогодні воно влияє, зависить від сонечка.
Не.
Сонечко пригріває, вона трошки лучше.
Да. Може, надіємося, що погоди поміняються, що буде тепло, та воно трошки буде получше.
В Дунайському заповіднику ніхто майже не ловить, там згідно їхнього статуту вони зараз вирішують питання, щоб пускати туди рибалок, які ловять оселедець. Тому оселедець на ринку дуже і коштує. От, ви були на привозі, ви знаєте, скільки коштує дунайський оселедець. Все по причині того, що дуже маленька територія, на якій можна ловити. В дельту Дунаю, де велика концентрація оселедців, там нікого не пускають. Загалом не можна у нас, ну, на Турунчуку, а, ну, любителі, там треба дивитися, у нас нема повноважень. Те, що у нас не затверджені кордони парку, і ми як орган рибохорони ми складаємо протокол, але якщо брати ПЗФ, то це екологія. Або інспектора парку, вони складають ці правопорушення на таких порушників.
Ну, ви маєте право підійти до людей.
Ні, ми маємо право, да, але на території природно-заповідного фонду там є свої інспектора в Нижньодністровському національному парку, і екологічна інспекція у нас працює, яка теж має повноваження.
Ми знаходимося на території природозаповідного фонду Нижньодністровський природний парк. Рибалка на Білому озері, яке знаходиться за моєю спиною, заборонена не тільки під час нерестової заборони, а взагалі. Скажіть, будь ласка, скільки коштує порибалити на Білому озері сьогодні?
Ну, тут збитки обчислюються таксами природозаповідного фонду, і якщо люди, які от ми бачили, що любителі читають і право любительського рибальства і бачать ці збитки, то збитки тут у 10 разів більші. Ну, там є формула. Вони множаються на 10 і ще на певний коефіцієнт. І тому, якщо, наприклад, карась у нас на річці Дністер, де ми були з вами, 1500 гривень, то тут десь буде один карась тисяч 16.
16 тисяч одна особа.
Тисяча одна особина будь-якого розміру.
Да, дорого рибалити на Білому озері, не рекомендуємо.
У нас всі озера – це режими спеціального рибного господарства. Вони, якщо от у нас зараз да, режим тиші, нерестова заборона, у деяких є науково-біологічне обґрунтування, і вони мають право ловити рибу, яку вони самі заробляють, тому що ця риба не нереститься у нас. Це товстолоб, білий амур. Море закрито, любителі з пирса мають право ловити, але норми, які у нас діють, вони повинні ці норми виконувати. У нас лимани, там всі придунайські, це озера, лимани. На Тилігульському лимані у нас промисла з нашої сторони нема, з Миколаївської стоять ставники. У нас прокуратура не дозволяє промисловикам рибалити, і тому що у нас, щоб вийти на Тилігульський лиман промисловим рибалкам, повинна пройти сесія обладміністрації. Тому миколаївська сторона працює, наша ні. У нас з прикордонниками все добре, і з морською охороною. У нас постійно наради. У нас от в цьому році було тільки одне питання, тому що вийшло розпорядження військової адміністрації, і у нас стала проблема з промисловиками, які мають квоти куплені на вилов оселедця. Тому що у нас з 15 квітня діє вже заборона, розпорядження вийшло, що після 15 квітня на воду нікого не випускати. Всі контролюючі органи приїхали, і представники військової адміністрації, районної адміністрації, щоб вирішити це питання. По прикордонникам ми надали всі дані про які фірми мають право виловлювати оселедця, які човни, номера цих човнів і місце базування цих човнів. І ми це все погодили, і більш таки у нас проблем нема, людей випускають. Ну, ми сьогодні самі бачили промислових рибалок, які вилавлюють оселедця.